Всім привіт! Сьогодні я буду грати в Майнкрафт. Я тут уже, як ви бачите, вже довго розвивався. На самому ділі не так і довго, пару годин справжнього часу, але в грі 24 дня. Тут у мене стартові ресурси, кроватка. І я собі наконец-то поставив інноваційну желізну дверь. Тут у мене такий спуск. І тут у мене оці ось дві великі, це мої собаки. А оце собака мого друга. У нього теж є канал на Ютубі, і називається він у нього Макасин. Тут міні-склад. Тут можна просто почилити, постояти. Тут у мене грядки. Тут у мене, якщо все надоїло, то можна просто отак встати і дивитися, як твій друг щось робить. Або там піти чайку заварити. Ще тут куча печок. І це комната якраз мого друга Макасина. Я не знаю, чого він так називає себе. Тому що в нього дім. Он, бачите, там дерево і дві двері. Це був його прошлий дім, але я йому написав, що типу я йому викопав кімнату і що він тепер буде жити у мене в хаті. Ще тут у мене якийсь, як я називаю, секретна кімната. Я не знаю, що я тут в будущому буду робити. Ну, по мірі проходження буду щось там робити. Так, треба якось подивитись. А що всередині прошлого дому Максима? Макасина, Макасина Максима. І що тут? Ага? А тут у нас сніжок і все. Дуже крутий творожок, я лежу подушок, щоб ти набрався сил, творожок не обходив. Ладно. Ладно. Пісні мою в сторонку. Зараз у нас. А! Ногу зламав! А!
Ай, больно було. У мене зараз в реальності реально вже заболіла нога. У мене тут ще є віконце. Ну і тепер треба в печеру за діамантами. Бо у нас з Макасином вже давним-давно желізні ресурси, і так-то вже більше 64 заліза у нас є. І це просто супер. Ну, із-за того, що у нас такий спавн рідкісний, що ми прям на горі заспавнилися. Так вийшло, що це саме наше таке удачливе проходження Майнкрафту. А ще, до речі, поки я не записував це відео, отак же я упав, у мене було чуть-чуть менше хп, і я тупо не вижив. І я своєму другу сказав по голосовому чату, що я просто тупо дуже програвець. Просто ультра-мега про дрім, даже лучше дріма. Ну так, зараз йдемо в печерку. Так. Мені. Ау. Печера. Я вже чую мобів цих. У нас зараз починається вечір, але не треба цього допускати. І ні, в цьому світі я ні разу не переходив в творчий режим. Це всього чити. Хто грає в Майнкрафт, той знає, що там є параметри читів перед створенням світу.
Ладно, підемо обратно. Треба шукати ту печеру, яку я знайшов. І вже друга частина, третя і четверта будуть виходити більш всього в форматі Shorts. То що я не знаю, як отримати доступ до того, щоб зробити більше довгих відео. Корова. Хавать. Я повернувся в гори, а мені треба наоборот. Так, ідем, ідем, ідем. Ідем. Опа, на коровка. Це не та печера, ні. На жаль. Де ж та печера? Це відео десь буде на 10 або 15 хвилин. Воно буде недовге, але неінтересне. Ну, або я пішов не в печеру, а на охоту як будто. Ладно, треба шукати печеру. О, оце вроде би вона. Якщо це навіть печера. Так, це вона. А ні, це не вона. Ай. Ай. Ха. У. Ай. О. Що буде перестрілка двох скелетів. Треба понаблюдати. Давай, Джонні, давай! Я в тебе вірю. Оце Джонні, а оце Джеф. Я вірю. Так, Джонні, молодець. Ти полетиш на кісточки. Ха. Оуч. Джонні.
Джонні. Джонні. Це. Джонні звідси ушов. Стульчик. О, надо стульчиків піднабрати. Стульчик. Так. Так, так. Так. Так, у мене доволі часто підзависає. А ні, у мене закінчилися факели, ліхтарики. І в мене всякий треш в інвентарі. Треба. Де там вугіллячко? Я десь бачив, що ставив факел біля вугіллячка. О! Бачу. Оце. О, я знав, що вугіллячка буде тут багато. І треба багато вугілля. Багато вугілля не буває. Всього 12. А, у мене ж є ще стак вугілля. З кайфом. Треба, щоб печера тут сяяла. І треба сюди поставимо факел. Я зараз граю не на новій версії. Ну, не на прям новій, а на 21 90 20. Чому моби знову заспавнилися? Я ж тебе всю територію зробив світ. А, ні, не всю. Не всю територію світлою зробив. От там і заспавнилися злі моби. Це проблемка, це проблемка. Але є ще десь спуск в нижній етаж цієї шахти. Вроде бачив. Ё-моё. Висло.
Ой, ё-моё, чё так плохо? О. Ладно. Так, так, так. Так, так, так. Так, так, так. Ну, десь ще 3 хвилини посидимо і все. І закінчиться це відео. А. Давай. З кайфом лаги. Ну, а на цьому моменті можна закінчити це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І всім пока. На цьому каналі, можливо, ще буде виходити Майнкрафт.